Поки дружина з дітьми за кордоном, чоловік продав чотири спільне авто, змінив замки та виставив речі дружини та дитини за периметр будинку. Історія. Ми з чоловіком прожили у шлюбі 18 років, але дітей народили пізно. У нас двійнята, яким всього 4 роки. Мені вдалося завагітнити буквально перед війною. І діти народилися в березні 22-го року. Щоб не ризикувати життям та здоров'ям дітей, я вирішила з дітьми виїхати. Чоловік на той момент не заперечував. Але пройшов час, і мені сусідка повідомила, що мої речі валяються на подвір'ї. Вона вислала мені відео, що мене дуже сильно шокувало. Ми з чоловіком начебто і не сварилися. Він постійно виходив на зв'язок, ми спілкувалися по відео, але я ніколи не могла з ним поговорити тоді, коли ввечері нам було зручно з дітьми. Він постійно віднікувався, що він дуже сильно зайнятий на роботі. В нього є свій невеличкий бізнес, він постійно в перевезеннях вантажу. І коли я його питала, давай там ввечері разом поспілкуємося, він постійно переносив зустрічі. Міг зі мною тільки спілкуватися вдень, або коли ми зручно у вихідні. Я це вважала нормальним, тому що він не подавав ознаки неадекватності. Але після дзвінка і відео сусідки я почала до нього приставати з питаннями, що сталося. А він мені у відповідь надіслав ухвалу про відкриття провадження про розлучення, підтвердив, що я більше не буду мати доступ до його житла, а це дійсно його будинок, йому його подарувала нам перед весіллям його мати. Але вже я знаю з ваших відео, що ділити я його не зможу, бо ми його не покращували, не добудовували, він як був, так і є. Тільки в ньому проживали, докупили нові меблі. Так ось, він мені повідомив, що все, в мене доступу немає, тому що він змінив замки, свої речі я можу попросити батьків приїхати забрати, він не проти. Ось, а спільне авто він вже продав, тому що цей бізнес йому не приносить здобутків. Тому далі, як то кажуть, сама. Про аліменти він мені сказав, що буде надсилати 10 тисяч гривень щомісячно, а на інше розраховувати я не можу. Питання, чи є в мене можливість відсудити половину вартості авто і як він взагалі умудрився без моєї згоди та довіреності продати наші спільні авто. Насправді, при продажу авто, яке ви купували в шлюб, дійсно не потрібно дозвіл від другого з подружжя. А для того, щоб ви могли свою половину вартості авто відсудити, треба оцінка і звертатися до суду. Тому що визнавати недійсним укладені договори продажу авто сенсу немає.